Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось місто Київ. Чи буде евакуація з Києва? Що очікувати мешканцям Києву до кінця року? Що очікувати мешканцям Києва до кінця року? Чи буде світло, тепло, вода, газ? Чи доведеться евакуйовуватись з Києва? Скажіть, покажіть. Так, ситуація вирішується, нічого поганого мешканців не чекає. Не чекає нічого, конфлікт ще є. Десятка мечей. Так, на майбутнє. Дев'ятка жезлів. Оце все, що зараз неполадки, вони ладнаються. Ще декілька зусиль, іде процес, іде робота, щоб все було полагоджено і щоб все працювало. І щоб було і світло, і електроенергія, щоб була. Ситуація стабільна, є кошти на те, щоб все було відремонтовано, є. Зараз, да, зараз погано. На майбутнє я не бачу евакуації, не бачу цього. Все буде добре. Вищі сили вийшли, карта Сонця. Це все буде добре. Такої надскладної ситуації в Києві я не бачу, не буде такого. І евакуації не бачу. Є якась предательство, секрет. І дивимося, що це таке, що за предательство, секрет. Вийшло три жінки, навіть чотири жінки вийшло. І що це таке? Це таємниця. Таємниця, але є раз, два, три, чотири жінки, всі карти вийшли, всі королеви вийшли. Це якийсь процес, який ладнає місто, щоб в місті все було, люди, які опікуються тим, щоб в Києві було все, і світло, і вода, і газ, і тепло. Вони за це відповідають. І вони складної ситуації не допустять. На майбутнє вийшли також відкриті шляхи на те, щоб в місті було тепло і все, що забезпечення, все, що потрібно місту, щоб це було. Я не бачу ніяких там перешкод. Так, я прибираю негативні карти, заперечую. Кажуть, що більше розговорів про погане, чим насправді, ну, чим є насправді. Це побоювання, але це не станеться саме страшного, що Київ залишиться там без отоплення, без світла, без електроенергії, без газу. Такого я по картах не виходжу. Ну, все буде добре. Перекриваємо цей негатив. Нагнітання обстановки.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив, який заважає місту Київ повноцінно жити, працювати, і щоб в Києві було світло, тепло, водопостачання, щоб все працювало, всі служби працювали і місто жило на повну силу. Та буде так. І так буде. Давайте ще подивимось Київську область. Значить, по Києву буде все добре, більше поганих розговорів, чим насправді її стан речей не такий поганий. Перспективи хороші. Добре. Дивимося Київську область. Що очікувати мешканцям Київської області до кінця року? Чи буде евакуація Київської області? Чи буде там світло, тепло, газ, вода? Що очікувати жителям Київської області? Скажіть, покажіть. Київська область. Так, хороші карти. Зараз тяжка ситуація. Зараз тяжко. Так. На майбутнє що очікувати до кінця року? Також все буде добре. Я не бачу також тут евакуації. Хто не задоволений зараз, кому погано зараз, важко, то ну, краще, звісно, поїхати. На майбутнє ситуація буде стабільна і будуть опіка. В Київській області є опіка, що будуть також робити все, щоб там було добре. Служби працюють, є захист. Так, Верховний суд вийшов, також вищі сили захищають. Колесо фортуни змінюється в сторону. Все одно побито потрощено, дев'ятка жезлів. Ще будуть якісь можливі, ще якісь такі ситуації, що буде ще щось розбито в Київській області, але це будуть ремонтувати. Тобто вони, карта війни вийшла, що вони будуть шкоду робити шкоду, вороги роблять шкоду, і тут же це все лагодиться і відновлюється. На майбутнє хороші перспективи, це все скінчиться, жах скінчиться цей, і все буде добре. Евакуація також не бачу. Я, ну, примусовою. Я бачу, ті, хто не задоволені, то ті їдуть зараз. Кого не влаштовує, кого поганий стан. Хто зараз ще нормально може це пережити, ті залишаються.
Карта Сонця, все відновлять, все буде добре. Також евакуації я не бачу Київської області. Прибираю цих, які недобрі карти. Забираю, заперечую. Заперечую. На майбутнє ці руйнування також забираю. Заперечую. Заперечую. Всередині розкладу взагалі все добре, всі добрі, гарні карти. І Верховний суд вийшов, це по Вищому суду. Захист, Божий захист над Київською областю. Також все буде добре. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, щоб в Київській області була вода, тепло, світло, газ, щоб люди жили повноцінним життям і щоб не було руйнувань в Київській області. По волі вищих сил да буде так, і так буде. Так, давайте ще подивимось, чи будуть руйнування в Києві та Київській, ну, окремо Київ, окремо Київська область, чи будуть до кінця року обстріли, чи будуть руйнування, ракетні удари по Києву, Київській області. Зараз дивимось Київ. Чи будуть руйнування, ракетні обстріли по Києву, чи будуть повторюватися ще з боку ворога? Ракетні удари, удари дронами, не хочуть казати, не хочуть показувати. Захист, да? Є у когось магічний захист на цю інформацію. Чи планує ворог обстріли Києва? Скажіть, покажіть. Ворог те планує, от він вийшов в карта війни. Чи є в планах, чи будуть руйнування в Києві? Чи будуть обстріли, чи будуть жертви руйнування? Скажіть, до кінця 2022 року. Чи буде це? Так, ворог дуже хоче, планує, захист вищих сил є. Так. А чи буде руйнування, скажіть. У нас дуже хороший захист, вийшли наші захисники. Так, в минулому були ці історії, це так. А на майбутнє, тільки в думках. Ноль, не буде, більше не буде, вийшли в ноль. Місто захищено, і навіть в них є такі плани, є такі мрії робити ці військові дії прямо по Києву, але вони не будуть реалізовані. Руйнувань в Києві до кінця року я не бачу більше. Так, прибираємо агресію, заперечую, цього заперечую, карта війни, заперечую. Це мені подобається все. Ще спитаю, це вийшла Верховна Жриця, це нам хорошо, це в плюс чи в мінус? Скажіть, Верховна Жриця, це нам в плюс чи в мінус? Це нам в плюс.
Що чекає в майбутньому до кінця року? Чи будуть руйнування? Будуть перебої, ще за світлом будуть перебої, бо карта каже, ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Огонь внутрі нас. Добре, але руйнувань не буде. Перекриваємо цей негатив, що вийшов. Перекриваю, перекриваю. Це карта війни. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для Києва, щоб не було руйнувань. Всі плани ворогу рушу. <coughs> Руйную всі плани ворога. Більше прошу захисту, прошу закрити небо над Києвом та по волі вищих сил, да буде так і так буде. <coughs> Так, щоб було закрите небо і над Києвом, над всією Україною. І дивимося Київську область. Чи будуть руйнування Київській області до кінця 2022 року. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи будуть руйнування від ворожих обстрілів в Київській області до кінця 2022 року. Скажіть, покажіть, що чекає Київську область, чи будуть руйнування. Будуть матеріальні складності, якісь розмови. Так, чи будуть руйнування? В минулому були. Так. На майбутнє плани ворога є, але руйнування не буде. Не буде руйнування. Карта конфлікту ще є. В минулому руйнування вийшли. Ворог планує, хоче цей напад робити, але в нього не вийде. Такого в нього не вийде. Змінюється колесо фортуни. Вийшла удача на нашій стороні, і дев'ятка жезлів ще трошки, і цей жах скінчиться, ця війна скінчиться. Добре. Забираю. Заперечую, заперечую ті карти, які негативні, я заперечую. Заперечую, прибираю війну цю. Це все добре. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу прибрати всю шкоду, всю зло, всю біду з Київської області і прибрати все, що заважає миру над Києвом, Київською областю, щоб був мир над всією країною, над Україною. Борги сплачені сповну, хай закінчиться війна, хай не буде обстрілів. По волі вищих сил да буде так. Прошу захисту для Київської області. Так буде. Дякую всім за увагу.